Так, ми на заправці. Ми на заправці заправляємося. Зараз їдемо в АТБ по всякі приколяси, а потім ще декуди їдемо. Їдемо на Нову пошту колеса забрати. Отаке во.
Ну, менше з тим. Таксі, як обслуговуюче, має право туди заїжджати.
Понял. Так, ми їдемо на Нову пошту першу. Бо тут габаритна.
То є
Та, то є Нова пошта.
Номер 1. One. One.
О, тут знає спать. Я тут.
Ми купили нові колеса. Закривай.
Тепер нам треба трошки.
Все, ми забрали колеса.
Щось дверка лапа.
Я не закрила, як завжди, ту штуку, правда. Їдемо зараз ставити колеса кудись, напевно, в кладовку.
Йой.
Їдемо зараз на кладовку скинути колесика. Во, це наші старі. Ми їх минулого року купили.
В смислі старі?
Ну, типу, я маю на увазі, що ті старіші, бо ці 22-й рік, ці 23-й, ми їх взяли, то ці во нові, ці вони одинакові. Просто цей рік ми ці взяли, а минулий рік ці взяли. Але вони одинакові. Просто рік інший. І Сашка бігає. Так, ми приїхали в оцей магазинчик. Тут продають жарені булочки, прості булочки. Йдемо туди гамати. Моська хоче їсти, так? Я хочу, напевно, булочку з лівером. Він, думаю, з сосискою і бульбою, а Вова з м'ясом. Або з повидлом. Я не знаю, що він вибере. Побачимо зараз, одним словом. Ні. Так, ми взяли одне з лівою.
То буде То твоє, а то буде моє.
Це з лівером, це сосиска з бульбою, а він їсть булочку з шоколадом.
Там в разі чого поміняємо.
Можеш показати? Во. Прошу. Він не захотів таку. Скажи ще раз.
Ням-ням.
<laughs> У мене сосиска з бульбою, лівер. Ну і ви вже казали. Я тебе не знімаю, булочку знімаю. З того всього ням-ням хоче моє.
Ням-ням.
<laughs> Ням-ням.
Поїдемо.
Угу.
Може, вже поїдемо. Я вже
То саме уважний, що я знімаю.
знімаю і вже їдемо.
А, знімаю і їдемо. Чоловік побіг до хати. Я сижу тут, малий теж до хати побіг, вони пішли по Деміка. І ми їдемо по гриб, дощ. Бачите? От таке буває. Коли кудись збираємося, зразу починається дощ.
Я хочу вже спати. Ми тільки що з малим пішли до Вови на роботу аж. Я змучилась. <laughs> Малому хоч би хни. Потім ми поїхали. Коротше, поїхали куди-небудь. Туди-сюди. І все. І приїхали знову до хати взяти Деміка і їдемо далі. Ально, ми в лісі. Ми приїхали в ліс.
Тут ще багато палки.
Малий не є, що палок багато.
О, дай мені дай.
Дай руку.
Ей, як воно?
Дай. Дай мій.
Демі!
Паличку.
Палка у тебе. Запи.
Давай руку. Хватить палок кидати. Дай палку йому просто. Давай.
Коли?
Є опеньки?
Опеньки є?
А ну йдемо дивитися.
Де? Копази!
Ходи, гриби покажу.
Іди. Біжи. Вважай! Та ти бери собі, але не грим не Сашу.
Дивись, бачиш? Опенька, грибочок.
Каже, опенька.
Трошки вже завелика. А ми то бабі Галі дамо. Ідіть. Бажай.
Клас!
Може, й дав куку?
Давай нам руку.
Ой, бажай, я скажу.
Ой, космос цей, должен.
А во, бачиш, ми в яру вже прийшли. Значить, ти будеш що? Віддихати.
Може, вже буде віддихати.
Бажай. Оп. Пішли далі.
Йой, тут же ці гора.
Вова, зніми його.
Його місто.
Щось цей рік нам взагалі не везе за пеньками.
Де мій тут?
Демі тут палки, тьфу, Демі, Саша тут палки Демі кидає. О! Саша! Добра душа. Забитим не хотів. Коротше, щось ми не можемо знайти опеньок цього року. Вова! Що-що? Знайшов щось?
Давай вже сюди.
Так ти не йдеш в яр. Я ж сказала, йдемо ще в один яр.
Дай пожи. Давай посідаємо, добре.
Давай руку. Зараз посідаємо.
Давай тут, добре, мені буде гарно.
Вон напроти Вови, щоб дивитися, як він працює, ми сидимо, так?
Вова, ми тут! Вова!
Тут є?
Тут.
Де?
Другий острів.
На другий острів, як я тебе туди перекину?
Я сам знаю.
Ти сам знаєш?
Так.
Чого коли ти кажеш, я сам знаю, мені страшно.
Сашка, це погана ідея. Я тебе потім не відмию від болота. <laughs> Молодець. Дивіться, яке красиве небо. Вчора чоловік вирізав кружки, а я їх малювала. Оце во і оце во відрізняється, тому що це світиться вночі краска, і тут так само. І там ще є малювати. Ну, поки що не хочу. Як завжди, розговорушки. Що сказати? Так. Вови зі спиною не все добре. Він вийшов на роботу, але він чує, що йому далі погано. Він каже, що його заболів ще й низ хребта. Я йому сказала зразу йти геть. Ми попробуємо сьогодні піти до його лікарки. Чи вона прийме, я Ну, от людину чіпив хребет, їбать, він не може встати, і ти дзвониш до своєї лікарки, вона тобі говорить, тільки по записям. Ви розумієте, що я не можу вам дати. Блять, що тоді робити, реально? Так само піти до того лікаря, який по спині, до нього ще за місяць вперед черга. Де ви беретесь всі? Що люди наперед записуються, знають там, а там через місяць запишуть, мене, напевно, десь спина чіпить. Отак чи що, я не розумію. Ну, одним словом, що є, то є. Якщо не дасть, я не знаю, що робити. Піде ну, типа, за свої кошти, як то кажуть. Що ще сказати? Я поки що перескладаю всі. У мене, як завжди, балкон засраний. Ну, як засраний, та просто всі речі, знаєте, ставлю, та й потім прибираю. Що ще можу сказати? Вова ще й руку до всього того порізав, в нього тут на пальці, коротше, все м'ясо розрізаний. Тоже не дуже добрий, ми його якось назад причепили, але чот воно зростається, але там щось недобре збирається, я боюсь, щоб не гній, бо теж не супер.
Далі. Скоро треба йти до, як то називається, дерматолога. Він має знову провірити голову, бо ми ходили туди від прищів, щоб йому щось сказали, і від лупи. Щось таке во. То він користується все від лупи, але я не знаю, чи менше стало, чесно кажучи. Рана та, що в нього була на голові, теж загоїлась, нам дали той во мазь якусь. Ну, не дали, а сказали, що купити. Ми купили мазь для загоєння пришвидшеного, теж загоїлось вже. З проблемою його, то, що я не буду розказувати, я не буду розказувати нічого, бо то ще окремо, то все. Коротше. Ну, таке во. З приводу мого зубного, снімок ми віднесли. Зуби мудрості поки що не чіпати, але в мене є знову дирки в зубах, треба йти лікувати, а я не хочу категорично, в мене просто страх зубного, я вам передати не можу. Мене прям, коли мені треба йти на другий день, мене так трясе, я їсти не можу, мене тошнить, я рву, я не можу нічого зробити з собою. Настільки я боюсь зубного. І то єдиний, до речі, лікар, який так. Ну, в мене нема такого, щось там мені кажуть, ти от, в мене має бути, як то сказати, в мене є жировик, хто не знає, що то може забити в неті. От якщо, наприклад, на руці, то в тебе як гуля виглядає, воно тако під шкірою, це жировик. У мене таке на голові є, от десь тут, коротше. 2 чи 3 штуки. І мені їх треба піти вирізати. Я не боюсь піти, типу, мені просто не хочеться, тому що там будуть збривати волосся. У мене, ну, і так мало волосся, ще й воно випадає, капець. Ну, мені от не страшно, типу, піти щось робити, щось таке, от, зубний кошмар просто. І зараз що? Що зуби портяться? Бо в мене немає в організмі кальція і Д3. Скільки я б не пила, різні перепробувала кальцій, різні Д3 пачки пробувала. Мені, ну, на місяць я здаю аналізи, місяць все добре, на другий місяць знову все і нема. Може, якусь хворобу має, що вимиває кальцій, може, я не знаю, чесно не знаю. Ну, одним словом, що маю, то маю. В організмі немає кальцію, я здаю аналізи в приватній клініці, не в такій, що, типу, ну, немає, типу, обманути, що правда роблять, і таке. Далі, Демік. Демі паху розрізав. Як він то зробив, не знаю. Гуляю з ним зараз я, уже ті пару днів. І проблема в тому, що він зі мною не ходить какати.
Типа, я його вже стараюсь спускати, тоді він іде в туалет. Ми вчора їздили в ліс, то він там пару раз добряче сходив, і я боюсь, щоб в нього не було ніякого запору і теж живіт не болів, щоб з ним ще не прийшлось йти, бо, типа, я не знаю, чого він зі мною по великому не ходить. Напевно, тому що я мало з ним ходжу. Бо чоловік вечором дуже довго з ним годину гуляє, бігає, відпускає його, він з псами ще бігає, а я ні. Я його взагалі не пускаю особливо, бо він мене не хоче слухати, якщо біжить пес. А чоловік вдіває йому той нашийник, він його, я не знаю, чи пікає, чи тим звуком б'є, чи щось таке. Во. Ну, типа, током я не дозволяю бити. Не знаю, <laughs> б'є, не б'є, чесно, не знаю. Ну, клявся мені, що не б'є. То він з ним гуляє, то він нажимає, і той вертається до нього. А я навіть не встигаю витягнути, як він мене так хух і за псом, розумієте? Тому мені не вигідно. Типу, він якщо біжить за псом, я його хапаю зразу і все добре. А отако, я якщо кудись там їдемо на дачу, в ліс, в село, там він бігає собі. В селі теж не дуже люблю, бо він щось, коли ми є, він починає тікати. Ну, типа, пробіжить пес через їхню калітку, все, той придурок перелітає двохметровий чи трьохметровий паркан, реально перелітає йому все одно, і біжить за псом. І тоді ми з Надією біжимо за ним. І то ще добре, якщо він в село побіг, то ще півбіди. Якщо я на дорогу, то ми як з Надією як пси біжимо за ним, розумієте? Бо ми переживаємо, щоб він під машину не попав, бо в них щур, отой малий, що я казала тоді, що йому щось погано. Його, оказується, машина збила, там сусіди, мама йшла до сусідки якоїсь, і вона там випитувалась, типу, все, то малий трохи вже боїться на дорогу йти. Він вижив, йому все нормально, я кажу, той ідеальний пес для них, типу, але суть не в тому, що там щось той, а просто, що він вже розуміє, що не можна йти. Я боюсь дуже, щоб Деймон не попав під машину. Бо в мене була собачка Берта, і вона в малому віці попала під машину, навіть не попала, тьфу-тьфу. Вона боком, машина на великій швидкості їхала, а я бігла за псом, за нею бігла, а вона як тікала чи настрашилась шуму в центрі. А то було в центрі міста, і ми бігли, і машина швидко їхала, і її у бік як вдало, і вона відскочила. Їй зламало лапу хіба. То був плюс. І я дуже той момент просто пам'ятаю, тому що Аж сльози навертаються, тому що я цілу ніч з нею сиділа. Вона скавуліла, вона нічого не робила. А на другий день встала і пішла, таке, якби нічого не бувало, розумієте? На той момент був жесть, просто жесть. І я то запам'ятала на все життя, і я тепер просто боюсь, дико боюсь машин, щоб він навіть підходив до них, не то, що, типу, ну, я його і вчу і пробую якось пояснити, ну, типу, ну, то, ну, все ж таки то тварина, фіг його знає, що в нього в голові, розумієте? О, Демі зразу встав, говорю, що, ну, сам розумієш. У нього тут і подушечки, і постіль, і покривалко, все, що не хоче. От таке діло, коротше. Їм шоколадку, дивлюся встигнути до 30. Дивлюся, що дівчата хочуть до 30 встигнути. Їм зараз всім по 29 і у них таке життя, по суті діла, як в мене. <laughs> Деміка вчимо. Він бігає за тиво. За машиною. Так, ми погуляли з Деміком. Така темень. Хоча зараз хіба 5:30, ну майже шоста. Ми його вивели, щоб він вибігався. Бо Вовчик не може зараз з ним ходити, а в мене він не хоче в туалет ходити. Тому ми вирішили, що... Ага, ми вирішили, що вивеземо його трошки в ліс, щоб він побігав. З приводу цих таблеток, вони файні. О, отак вони запаковані. О, коли розпечатуєш, виглядають от такі. Файні, файно миють. Непогані, можна брати, одним словом.